Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні. Ось. Дівчатка, газдині, хлопці. Сьогодні я хочу зробити рибку. Золотисту скумбрію буду робити, готувати. От, і, і вам хочу показати. Звісно, з вами хочу поділитися, можливо, і ви захочете приготувати. І так, що нам для цього потрібно? Все, як завжди, просто. Дивіться, я маю дві рибини. Рибка в нас вимита, вичищена, на потім я собі серветкою ще про... Ну, можна і зараз от промокнути. Бачите, немає жодних чорних плівочок. Рибка все старанно там вимито. Правда, я вам скажу, що купити в нас е, таку рибку важко. Як? Не важко купити скумбрію, але важко вгадати, чи вона є свіжо заморожена, чи вона дійсно була свіжа. Одна в мене нормальна, друга видно, що була не дуже свіжа. По чому видно? Всередині, от коли ви миєте, бачите, край, краєчки кісточок, вони від'єдналися від м'яса. Це означає, що рибка була не дуже свіжа. Але так як вона продається заморожена, з головами, з кишками, ти не вгадаєш, бо то, що заморожена риба, вона тверда, зверху вона виглядає прекрасно, і ти не вгадаєш. От. Але нічого, ми промаринуємо, у нас майже в більшості вона попадається саме така. Ми промаринуємо, і все буде добре, і все з'їмо. Маємо дві рибинки, маємо дві літри холодної води. Як завжди, так як я хочу зробити золотисту рибку, назбирала собі знов таку добру пригоршу цибулиня. Воно вже, звісно, все промито, стоїть, стікає. От, сіль. Будемо використовувати шість столових ложок солі, три столових ложки цукру. На маринад будемо використовувати чотири столових ложки, ще до лушпиня, чотири столових ложки заварки чаю, тобто гарної якості. Ось два лаврових листочка. Дивіться, є в мене тут, бачите, кілька листочків, ну я знаю скільки м'яти сушеної, у нас домашня м'ятка, чайна ложечка з верхом меленого коріандру, пів чайної ложечки мускатного горіха, на кінчику чайної ложки кориці. Так, не дивуйтеся, саме кориці, дівчатка, вам не почулося. І на кінчику чайної ложки гострого червоного перцю Ось тут я ще маю е, штучок тридцять, мабуть, чорного перцю горошком і шість штучок духмяного перчику горошком, а також чотири штучки гвоздики. Ось. І е, що ми робимо? Все просто, як завжди. Даємо сюди наше промите у водичку, наше промите цибулиння, дівчатка. От, цибулиння вигорнули. На цибулиння ми додаємо чотири столових ложки нашої чайної заварки. Раз, два, три, чотири. Так, чекайте, бо чаїнка впала. От. шість столових ложок солі. Раз. Три столових ложки, дівчатка, цукру. Раз, два, три. От. Це все додали. Додаємо сюди наші перчики горошком і гвоздику. Додаємо два лаврових листочка, дівчатка, і додаємо сюди нашу м'ятку. Це буде така пряна золотиста скумбрія. От. Все старанно вимішуємо. Ну. Дівчатка, поставили на газ. Ось, помішаємо, щоб нам там сіль, цукор розчинилося. Закипить, проварюємо п'ять хвилинок, не більше. В самому кінці, десь за хвилиночку, до того, як ми вимкнемо газ, додаємо решту наших прянощів. Ось, додамо, я кажу, ще в кінці там хвилиночку, п'ять хвилинок проварюємо. От закипить, п'ять хвилинок проварюємо, за хвилинку додамо прянощі, вимикаємо і настоїмо, ну, настоїмо після повного охолодження, ну, хоч годинки дві. І що хочу сказати, чим більше у вас буде цибулиня, тим краще буде у вас колір самої рибки. Так, це нам хай закипає. Зараз по рибці що скажу, йдемо до столу. Дивіться, приготувала я ще собі е, пластикові пляшки. Буду ставити рибку саме в пластикову пляшку. Для чого? Можна, звісно, дівчатка, в контейнер. Але в пластиковій пляшці, дивіться, От, ну, в мене така ця рибка товстенька, як я. <laughs> Бачите, я собі обрізала, ось тут зробила виямки, щоб нам не совалося. Це бамбукові палочки. От. Ну, вона там стоїть, но якраз. І так ось рибка нам, ми її посередині гарненько старанно посунемо. І тоді, ну, тут трошки, бо я кажу, рибка товстенька, ця худша. І тоді в нас буде гарний рівномірний колір. Бо якщо ви ставите в якусь посудину, так, то рибку треба завжди перевертати, вона торкається одна одної, або більше маринаду готувати. А ми ось так ось зробимо, бачите? От, все, маринад охолоне, ми продовжимо. Дівчатка, як бачите, наш маринад набув ось такого кольору. Звісно, він дуже е, запашний, пахне, пахне ці спеції, приправки. Я вже собі, бачите, одну бутилку наповнила. От, і е, заливаємо, заливаємо ось цим маринадом. От, старанно от доверху. Е, зверху ми собі, дівчата, я вже підготовила харчову плівочку. Закручуємо плівочкою для того, щоб нам звідси не виходив наш запах і не переходив на інші страви, які знаходяться в холодильнику, бо я не люблю, коли <laughs> рибка хоче плавати. Не люблю, коли змішуються запахи. І так ми рибку заляли і залишаємо на три доби в холодильнику, дівчатка. А через три доби ми побачимо результат. Дівчатка, газденьки, минуло три доби, як ми замаринували нашу скумбрію. От, у нас буде така золотиста скумбрія. І ось три доби минуло. Давайте подивимося, що з неї сталося. З цією скумбрією. Скумбрією, бачите, нікуди вона не втекла. От. Зараз акуратненько я зніму нашу плівку. І щоб нічого... Ой, чекайте, бо тут втиснулося. Щоб нічого не обризгати кругом, акуратненько витягнемо. От. Ось така у нас, бачите, яка гарна золота рибка. Дівчатка, от, е, дивіться, що ми робимо. Оцю свою, баб... тобто, як ви поставите бамбукову паличку, чи можна коктейльну трубочку сюди вставити, не спішіть, якби, витягувати. Бо, що ми далі робимо? От я буду робити просто. Я взяла паперовий рушник і просто про, Мокну усю лишню вологу паперовим рушником. Але можна, от, от бачите, тут десь торкалося е, пластикової пляшки, ось, то, то колір трішки інакший. От. Я промокнула, а можна взяти, дівчатка, і ось так ось підвісити десь і дати їй обсохнути на повітрю, ну, годинки дві-три. Також так можна, але я так робити не буду. Я все прискорю, пришвидшу, тобто. От. Повитирали і беремо серветочкою. Чекайте, бо тут такий непорядок. Негарно виглядає. І беремо серветочкою, дівчатка, і олійки, столову ложку, і натираємо нашу рибку, спиночку і все. От. Спинку все протерли, ставимо на тарілочку. Ану, подивимося, яка друга рибка наша, як виглядає. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. От. Дивіться, яка краса. А запах, я кажу, дівчата, хай вас не лякає те, що тут є м'ята, є кориця, от, гвоздика, хай вас це не лякає. Це такий рецепт, як колись були оселедці в жестяних банках. От хто пам'ятає, хто десь такого віку, як я, то, то ви повинні пам'ятати, що колись були оселедці в жестяних банках. І, і їх прям такі великі банки, їх відкривали. А ми так от маринад зробили на скумбрію. Ось. І ця також рибка така гарна, золота. І тепер знову беремо, чекайте, бо тут ще не... Беремо і натираємо її гарненько олією. Зараз ми цю рибку розріжемо. Звісно, подивимося, яка вона всередині. От. Стояти, не тікати. Ось. Бачите? Все гарно ріжеться, і рибка ціленька. От зараз я, дівчатка, наріжу, викладу на тарілочку, зробимо презентацію і посмакуємо. Що, дівчатка? Будемо знімати пробу. <laughs> Так, звідси я не люблю, і хвостика я не люблю. Я люблю десь оцю частину.
Ні, і цю не візьму, бо там ще, от, мабуть, оцю я візьму собі. Ану. Ой, чекайте, що це я не прорізала? О, не прорізала. Прийдеться брати де. О. Взяла отак от, дівчатка, не знаю. Ось так ось беру. Їсти ножом я не вмію, дівчата. Кажу вам чесно, я народилася в селі, ніхто нас до того не привчав. Рибку я беру ось так ось ручками і їм. М-м-м. Дівчатка, газдині, хлопці, ось, бо знаю, що і хлопці дивляться. Це дуже смачно. Так що готуйте таку рибку. На свята приготуйте, на вихідні готуйте. Ось. Бо це, мабуть, зекономить трохи ваші гроші. Ви собі знаєте, як ви що приготовили. Завжди кажу, що це краще, як те, що продається в магазині. Бачите, без диму рідкого, без хімії, все натуральне. Рибка дуже і дуже смачна. Кому цей рецепт сподобався, ставте вподобайки, лайки, вподобайки, поширюйте відео в своїх соціальних мережах. Я вам за це дуже і дуже щиро дякую тим, хто поширює відео мої. Щоб більше наших молодих газдинь навчилися смачно готувати. Ось, хтось щось візьме корисне для це, для себе з цього відео, і я дуже рада, що я можу комусь якби дати якусь пораду чи показати, як смачно приготувати. Я бажаю вам усім міцного здоров'я, от, мирного неба над головою. Всім, хто зараз їсть, смачного і до зустрічі!